Можливий саміт Трампа з Путіним відкладається, але Орбан особисто вмовлятиме американського президента таки його провести. І саме у Будапешті. Про це пише західна преса, коментуючи візит Орбана до Вашингтона, який у Штатах спланували і підтвердили. Яка ситуація на зараз і що друг Віктор говоритиме другу Дональду, розбирався у Вашингтоні. Про це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Будапешт не здається і всіляко намагається зберегти шанс провести саміт саме у себе. Ну от свіжа заява від головного дипломата Угорщини, що, цитую, країна готова прийняти мирні переговори США та Росії у будь-який час. Зверніть увагу, США та Росії. Це звучить, наче війна не між РФ та Україною, наче не з Києвом треба говорити про закінчення війни. В будь-якому разі, ось зараз уперше публічно підтвердили, Орбан на початку листопада особисто приїде до Вашингтона і у другій половині наступного тижня напряму обговорюватиме плани на саміт із Трампом.
50 milliárd eurót adnak 5 évre előre az unió költségvetéséből, amiben
Попередньо від угорців звучить, що Штати, цитую, зовсім не відмовилися від можливості проведення саміту.
Az európaiak nem arra helyezik a fókuszt, és nem is érdekeltek abban, hogy a budapesti békecsúcs találkozót valóban.
Більше того, за словами Сіярто, підготовка йде повним ходом, питання лише в строках і результаті. І це відрізняється навіть від того, що звучало буквально днями від Білого дому, де говорили, що підготовку до зустрічі поставили на паузу. Що це означає? По-перше, бачимо, що переговори буксують, що ані на цьому, ані, схоже, на наступному тижні нічого не відбудеться. А от після візиту Орбана до Вашингтона якраз і виникне питання: Угорщина готова прийняти саміт, але що скаже Трамп? Позиція американського президента станом на зараз, що він не погоджуватиметься на зустріч з Путіним, поки не матиме гарантій, що ця зустріч дасть чіткі результати. Ну і з контексту зрозуміло, що йдеться про бажані обіцянки конкретних поступок з боку Москви. І доки такі гарантії не будуть отримані рівнем нижче, тобто умовно між Рубіо і Лавровим, Штати продовжуватимуть тиск. А те, що тиск не зупиниться і не обмежиться самими лише нафтовими санкціями, які ми вже бачили, якраз і прогнозують західні дипломати. Ось послухайте.
Last week, when suddenly President Trump started talking about providing Tomahawk missiles to Ukraine, and immediately he got a call from Moscow saying, well, let's talk.
Коли досить несподівано Трамп почав говорити про можливість надати томагавки Україні, так тут же він отримав дзвінок з Москви: «Давайте ж поговоримо».
Now, in this case, these sanctions on Rosneft and Lukoil will have two effects.
А далі санкції проти російських нафтовиків, два в одному, і ускладнити Росії експорт нафти і фінансувати цю війну, що я ж, звісно, вітаю.
One is to actually make it harder for Russia to export oil and pay for its war.
Але, по-друге, це ще й важливий політичний сигнал, бо це уперше, коли Трамп взагалі щось зробив, щоб зробити життя Путіна куди складнішим.
That's very welcome. And the second thing is it sends an important
Із Москви постійно надходять меседжі, що, мовляв, максимально відкриті. Російський переговірник Ушаков заявив, зберігається принципова готовність провести зустріч, якщо вона буде заздалегідь пророблена експертами. Хоч і зізнався, що навіть орієнтовних строків поки немає. Найцікавіше, що каже зараз Лавров. За його словами, Москва готова до врегулювання на основі концепції, яку запропонував Вашингтон і яку привозив Стів Віткофф, це я цитую. І що Кремль готовий прийняти їхню концепцію і рухатися далі в практичному плані. Тобто, дивіться, це вже навіть не прозорий натяк, якщо після того, як між Рубіо і Лавровим зірвалися переговори, російська сторона, по суті, каже, що готові грати по американських правилах. Інше питання, чи можна цьому вірити, які конкретні пропозиції привозив Віткофф, бо цей перелік не розголошується ані Вашингтон, ані Москва. Не буде перебільшенням припустити, що там все ж таки про територіальні поступки. Адже американська преса пише, що Віткофф начебто щодо цього вмовляв українців погодитися щодо Донбасу. І тут вчергове важливо, щоб за Україну не вирішували без України. У Будапешті, якщо в листопаді він таки відбудеться, або на будь-якому іншому переговорному майданчику. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Останні події та заяви Білого дому з приводу переговорів і взагалі можливість зустрічі у Будапешті обговоримо з Петром Олещуком, політичним експертом. Пане Петре, вітаю вас. Добрий ранок.
Добрий ранок.
На вашу думку, чому Дональд Трамп, який він раніше демонстрував поблажливість таку до Володимира Путіна, тепер навпаки посилив риторику проти Росії, ба більше, США запровадили санкції. Тож чого чекати від Білого дому далі, як ви вважаєте?
Ну, я не думаю, що треба чекати від Білого дому, знаєте, от такої послідовної позиції в цьому питанні, тому що Трамп, він має свої особливі підходи і своє особливе бачення, що і як треба робити.
Чого?
Його головна мета залишається незмінною – це домогтися угоди між Україною і Росією про завершення війни, де він готовий виступати посередником і гарантом. Але він себе не мислить учасником цієї війни, він себе не мислить стороною конфлікту, він мислить себе саме посередником і потенційним гарантом. І його головна мета – це досягнути угоду. І як казав представник США Уітакер, значить, ми будемо тиснути на обидві сторони для того, щоб домогтися цієї угоди. Стосовно України, то Україна неодноразово і востаннє, знову ж таки офіційно, підтвердила свою готовність іти на безумовне припинення вогню тут і зараз без будь-яких додаткових умов. Це, власне, те, про що раніше оголошував і сам президент США, і що могло би бути реальною основою для припинення вогню.
Без будь-яких додаткових умов, які висуває, наприклад, Росія. І оскільки від Росії домогтися припинення вогню на даний момент не вдається, то це обумовлює тиск саме на Росію, щоб Росія погодилася піти на безумовне припинення вогню. Чому саме безумовне припинення вогню? Трамп поспішає, йому сподобалося укладати мирні угоди, він дуже любить це все виголошувати. І він справедливо вважає, що саме безумовне припинення вогню – це і є найпростіший і найшвидший шлях досягнення того, що він би назвав потім миром, мирним завершенням війни в Україні. А відповідно, саме за такою логікою він зараз і діє. Тобто росіяни відмовляються від безумовного припинення вогню, він починає тиск на росіяни з перспективою, що цей тиск буде посилено. При тому я впевнений, що Трамп би не тиснув на Росію, якби зусилля України в контексті ударів по російським НПЗ, по російській нафтовій промисловості не завдали би уже Росії достатньо серйозних проблем з економікою і нафтовою галуззю. От без цього би Трамп би не тиснув, а так він побачив очевидну слабкість росіян в окремих позиціях, і це відкрило можливості для тиску. Тобто без українських зусиль, я впевнений, що цього тиску би не було.
А, пане Петре, якщо говорити про слабкі сторони росіян і сильні сторони американців, я хотів би запитати, якщо дозволите, а от перспективу укладання угоди, а ми ж знаємо, що в принципі поки що новини непогані, тому що було заявлено, що Штати і КНР, їм вдалося обговорити рамку успішно, так, майбутньої торговельної угоди. І от ця перспектива укладення угоди, чи посилює вона позиції США і Китаю, і водночас чи послаблює вона позиції Росії? Ну, знаєте, дорослі дядьки договорилися, ну а Росія не зрозуміло де в цій схемі.
Покращення відносин між Сполученими Штатами і Китаєм може відкрити можливості для припинення вогню, тому що на даний момент, очевидно, китайці використовують росіян, в тому числі і як засіб тиску на Захід, як таку собі дубину, якою вони розмахують під носом у Європи. І зрозуміло, що якесь врегулювання серйозних суперечностей між Китаєм і США відкриває можливості для того, що Китай вирішить певним чином дати сигнали росіянам, що поки досить, поки досить, як то кажуть, ми зараз працюємо в дещо іншій парадигмі. Чи буде це так насправді? Сказати важко, тому що треба розуміти, що у Китаю в будь-якому випадку залишаються свої власні інтереси, своє власне бачення ситуації. Інтерес Китаю полягає в тому, щоб посилювати свій вплив на Росію, посилювати залежність Росії від Китаю. І поки що війна Росії проти України цілком відповідала цим задачам, тому що вона посилювала ізоляцію Росії від Європи, таким чином переорієнтовуючи її на Китай, залежність від Китаю зростала, і зараз, в принципі, ця залежність вже досягнула просто достатньо таких серйозних масштабів. Очевидно, що Китай хотів би це все зберегти, відповідно, зберегти режим Путіна, який повинен виступати гарантом цієї самої прокитайської лінії Росії. Тому це все достатньо складно. Але, в принципі, суто теоретично уявити, що певним чином вплив на завершення війни в Україні буде частиною великої угоди між Китаєм і Сполученими Штатами щодо врегулювання суперечності на даний момент, цілком можливо.
І ще одне запитання, дозвольте мені, будь ласка, все ж таки хочеться дізнатися. Трамп назвав нещодавнє випробування російської ядерної крилатої ракети «Буревісник», якої, ну, напевно, ніхто не бачив, це я від себе просто додам. Він назвав їх недоречними, нагадав про американську ядерну субмарину біля берегів РФ. Чи свідчить це про те, що умовне брязкання ядерною зброєю з боку Москви більше не лякає Вашингтон? Ну і взагалі, ну ми ж правда, ми не бачили. Я думаю, що американці точно би побачили ракету якусь, яка літала, як твердила російська сторона, 15 годин, там десь щось і так далі. Що відбувається? Що за буревісник? Чому він злетів?
Путін, знову ж таки, вдався до ядерного шантажу. До речі, коли Путін вдається до ядерного шантажу, це ніколи не є свідченням того, що у нього сильні позиції. Тобто, коли він вважає, що його позиції непорушні, незламні, він про ядерну зброю не згадує.
Угу.
Як тільки починають знову діставати якісь там орешники, буревісники, там ще якісь кокошники, це є свідченням того, що вони відчувають певні проблеми і тому дістають свій останній аргумент для того, щоб нагадати, дивіться, ми ядерна держава, з нами все одно доведеться домовлятися.
Точно.
Але, судячи з усього, цей аргумент він на Трампа належного впливу не справив. Більше того, як показує практика, от якраз після того, як Трамп почав відповідати на ці всі різноманітні російські ядерні заяви, в тому числі і від Медведєва, то одразу після цього і почалося деяке коригування курсу Трампа в контексті його, знову ж таки, сприйняття Росії. Тому я насправді думаю, що нехай росіяни далі продовжують цю політику, нехай далі намагаються залякати Сполучені Штати буревісниками та іншими кокошниками. Нам від цього гірше точно не буде, тому що вони таким чином нагадують, що це не якийсь, як вони намагалися тривалий час подати, локальний конфлікт в Україні, а що вони самі це мислять як глобальне протистояння, в тому числі потенційне військове протистояння, яке загрожує Сполученим Штатам. Так що нехай вони про це почастіше нагадують. Я думаю, що гірше нам від того точно не буде.
Ну і у нас менше хвилини. Хочу запитати буквально коротко, чи вдасться Орбану знову там переконати в чомусь Трампа?
Ну, мені важко сказати, тому що тут ми входимо в царину достатньо слабко прогнозовану.
Угу.
Тут залежить від того, в чому буде намагатися переконати Трампа Орбан.
Трампа Орбан, так.
Тобто, чи буде це, наприклад, якісь локальні питання? Тобто, Орбан цілком може зосередитися на питаннях, там, що мені потрібна російська нафта, і одержати, в принципі, якийсь дозвіл.
Угу. Угу.
Якщо він буде намагатися впливати на глобальну політику, я не впевнений, що його хтось буде слухати.
Угу. Зрозуміло. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, звісно. Це Петро Олещук, політичний експерт, був у нас на зв'язку.
На все добре.
Гарного дня вам.